Шукаєте рецепт тіста блінов для заморозки? Сміло зберігайте рецепт, і ви не пожалкуєте. Бліни тоненькі, еластичні, не рвуться і не резинові. В кінці відео ви можете побачити стан блінов з лівером, які заморожені були півроку, і я їх розморозила. Для тіста беремо 6 яєць, 2 столові ложки крохмалю, 0,5 чайної ложки солі і 1 чайну ложку цукру. Додаємо 500 мл молока, 3 стакана муки, перемішали і ще додаємо 250 молока. Перемішали, додаємо 250 мл крутого кип'ятку, додаємо 6 столових ложок олії і виходить отаке рідке тісто. Не лякайтеся, воно таке має бути. Працювати з ним одне задоволення. Ви просили показати, і я показую. Бліни з лівером лежали півроку в морозильній камері. Такий стан мають вони, коли я їх розморозила. Дякую за перегляд. Смачного!